Ой, та де ж воно? Оце ні, не це. Ви бачили? Бачили? Ні? А де ж воно? Марічко, а що це ти тут робиш? Ой, дзвінко, не відволікай. Я ворожу. Ворожиш? Так, так.
І то правда, але ти не переймайся. Ми зараз трішки пограємо і залюбки допоможемо.
Краща ти, краща ми, кращі най-найкращі, і хто з нами, той найкращий я, краща ти, краща він, кращий най-найкращий я.
Слухай, дзвінко, да ми з тобою неначе цю раду і скликали. Ти дивись, скільки козаків зібралося.
Залишилось тільки обрати гетьмана серед них. А як ми будемо обирати?
Ну, одна із головних українських традицій виконання гопака. Ч молоді чоловіки виконують цей танець, вихваляючи своїх предків.
Чудова ідея, дзвінко. Так ми зараз і зробимо.
Гайда танцювати.
Опа! Пробуємо. А я дивлюся.
Давай.
Молодці. Однією ручкою вам потрібно зірвати капелюшок. Домовились у супротивника.
Так, той, хто першим зірве капелюшок, буде переможцем.
Готові? Так, зробили бойовий погляд, дівчата. Настроїлися, налаштувалися. Ну що, рахуємо до трьох? Дорогі друзі, давайте допомагайте разом з нами порахуємо нашим дівчатам. Один, два, три. Почали. Давайте, давайте.